З настанням холодної пори року я відмічаю підвищення кількості циститів. Особливо це захворювання розповсюджене серед жінок. Оскільки вони не можуть ідентифікувати свої симптоми, вони звертаються до гінеколога. Однак цистит – це запалення сечового міхура, і цим має займатися уролог. До основних симптомів циститу відносяться часте болісне сечовипускання, печіння різі під час сечопуску, відчуття неповного спорожнення сечового міхура, тянучі болі понизу живота, помутніння сечі, іноді з домішками крові. Якщо цистит лікувати невчасно або неправильно, це може призвести до більш серйозних наслідків. Він може перейти в хронічний цистит, може бути запалення нирок і навіть нетримання сечі. Самолікування або народні методи приносять тимчасове полегшення, але вони не вирішують основну проблему. Для ефективного лікування потрібно вчасно звернутися до фахівця, тобто до уролога, де після дообстежень він призначить правильне лікування. Не зволікайте зі зверненням до лікаря. Дбайте про своє здоров'я.